Добрий день, малята! Ось і прийшла до нас пані Осінь. Вітерець з нею до нас залетів, про зміни в природі розповів. Сонечко небом гуляє, та нас вже не зігріває. А чому? Осінь до нас завітала, тепло сонячне забрала, хмари на небі запросила, дощиком землю окропила. Дощик землю поливає, а вітер теж не дрімає, холодом повіває. А давайте узнаємо, яка ж погода бува восени. Дощик накрапає, сонечка немає. Так, це дощова погода. Сонечко небом гуляє, та нас уже не зігріє. Так, це сонячна погода. Вітер дерева гойдає, холодом повіває. Це вітряна погода. Вітерець листочки з дерева зривав, дітям про них розповідав. Що приніс нам вітерець, дітки? Так, листочки. А чиї листочки всі одинакові? Ні, вони різної форми, різного кольору, різного розміру. А якого ж вони кольору? І червоні, і жовті, і зелені. Розміру великого та маленького. А хто ж розфарбував листочки на деревах? Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Червоне, жовте, барвисте, падає на землю листя, листочки кружляють, летять, під ногами шурхотять. Шур-шур-шур, шур-шур-шур. А чому падають листочки? Листочки падають з гілок, тому що з приходом осені стає холодно. Явище, коли падають листочки, називається листопадом. Падають листочки, летять в парку яскравий листопад. Тепер давайте згадаємо, яка погода буває восени. Коли дощик іде, так, дощова. Коли сонечко світить, сонячна. Коли вітер віє, вітряна. А як явище називається, коли листочки летять? Листопад, дійсно. Осінь всюду походжає, яскраві кольори залишає. Про яку пору року ми сьогодні балакали? Про осінь. Осінь іде, дощі за собою веде. Листя на дерева фарбує, листопадом нас дивує. Ось яка осінь. До побачення, малята, до нових зустрічей!